Усім привіт! І ми будемо грати ігри на моєму телефоні. Ну а ми поїхали! А давайте ми вже почнемо з ігри Brawl Stars.
Spin, swing and circus bling.
Давайте заберемо всі подарунки. Може, щось попадеться. Як глючить цей магазин? Раніше він не так глючив. О!
Epic.
Епік! Нам випав епік. Динамайк плаче. Давайте його поставимо. А, воно автоматично вже поставилось. Давайте зіграємо щось там з новенького. О, велика ігра. Давайте візьмемо Спайка і будемо там грати. Я трішечки прихворів, то нічого, що в мене такий голос. Тепер потрібно знайти цього Едгара. Все, ми можемо атакувати. Ой. Трохи треба зменшити звук. Я ж постараюсь зробити все як потрібно, а не як лінива людина.
Щось я цілих дві хвилини мовчу, можу щось розказати. А напишіть в коментарях, як ви відреагували. Як ви відре... Е! Як ви відреагували на свою першу легендар... легендарного бравлера? Давайте підемо в іншу гру. На черзі гра Clash of Clans. Давайте тут просто будемо все, що потрібно нам робити. І просто два рази будемо атакувати. Все. Е, два раунди буде, мені здається, довго. Це і довго. Давайте зробимо свій клан. Наприклад, буде називатися TheKek Family. Стоп. Давайте виберемо щось таке гарненьке. Ось щось типу такого, або ще щось. І передам привіт, хто там з України, з мого каналу. Давайте хай буде ліміт е, стільки. Скільки максимум? Мені цікаво вже ж стало. Е, шістнадцять. Давайте хай буде один і нуль.
Це і ми дружелюбні. Давайте війни кланів. Скільки це коштує так дорого? Давайте це хай буде ще. Давайте ще Україну знайдемо. Зараз ми знайдемо Україну, зробимо клан і хто захоче, вступайте. Все, робимо клан. Хто хоче, вступайте в мій клан. Можливо, я вас прийму. Давайте вже підемо в іншу гру. Ну, а на черзі у нас гра Geometry Dash. Давайте пройдемо е, цей останній рівень на три зірки. Якщо ви... Ой-ой. Перше вже є зірочка, тепер
Geometry Dash.
саме легке, що тут є. Майже. <laughs> Все одно я не здамся і ще раз пройду цей рівень. Я не здамся, я пройду цей рівень і ми приступимо до нової гри, але не знаю навіщо я це знімаю відео. Мені нудно і я не хочу вас залишати без відео. А мені ще це монтувати цілий день.
Geometry Dash.
І, здається, мені авторські права кинуть на це відео за музику. Можливо.
Я чуть не програв. І оп. Давай, давай. Тут давай, квадратик.
Two, one. Geometry Dash.
Мені здавалося, що це важкий рівень, бо він останній. Але здається, мені зда... зараз здається, що це легко. Ми, ви... ми, ми цей виграли! Нарешті! Нарешті, нарешті ми пройшли на три зірки цей рівень. Відкрив на цей. О, е, якийсь кристалик. Е, все. Е, давайте до іншої гри прийдемо. Ну, а далі на черзі йде гра е, Clash Royale. Дуже легендарна гра, про яку всі забулися. Ще тут ще щось. Тут щось в новинах. Ще тут щось. Я якраз все зберіг е, на цей. Мені якраз якийсь бонус мають дати, то давайте ми зіграємо в цей, в цю гру. Надіюсь, я цей переможу, виграю. Надіюсь, вони цей програють. Та, а, да, так, він програє. Можливо. Я не знаю. Або програє, або ні. Або програє, або не програє. Все. Рахуйте, я виграв. Переміг. Ні, міні-пека, не йди сюди, ні.
І навіщо він туди поперся? Летюча цей кажан, він переміг мені цей гру. Давайте ще міні-пеку туди поставимо. Буде якраз на нього злитися, а я буду атакувати. Все, я переміг. Я переміг. І скільки я цей... Ще й, ще й бонус. Я бонусом е, получив цей. Що там ще? Щось в магазині взяти. Ну, наприклад, щось це безплатно, може, може щось буде. Так, буде. Давайте починаємо відкриття. Е, а, ні, а, ні, ні, ні. Давайте цей. Зіграємо один раз. Не получу, з ким не буває. Давайте почнемо відкриття цих всіх скринь. Давайте почнемо вперше з маленьких. Далі з, біль, з цих. Заберемо оце все. Далі ось це. Нічого такого крутого мені не попалось. Відкриємо ось це. І відкриємо ось тут. Там, де можуть ті кристали попатись. О! Щось нормальне. І мах. І останній майже. Трішки більший. І останній цей.
Все? А ні. Ще не все. Скриня за рівень. О, відьма. Все. Ну, а на цьому у нас все. Ігри всі закінчились, які в мене були на телефоні. Якщо вам сподобалась ця рубрика, ставте вподобайки. Я побачу, якщо вам сподобалось, я ще якусь рубрику придумаю на свій канал. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!